З Новим роком, шановні українці і гості України. Українець отримав відсрочку на підставі того, що його В Л К визнало непридатним до військової служби. Це передбачено законами, Конституцією. Але, знаєте, так, оп, і людину позбавляють цього права, тому що хтось там щось придумав в себе там у владних кабінетах, і вигадують якусь постанову, якою українець має знову проходити В Л К. Бронювання. Дають українцю бронювання. Все, ти заброньований, людина йде, збирає документи, витрачає кошти, а потім відміняють це бронювання, ви розумієте? Ну добре, хорошо, там хай відсрочка, там В Л К корумповані, там ще бронювання якісь підприємства корумповані, ще щось корумповане. Але ж потім стає питання щодо інвалідів. Крупа лежить на матрасі, багато грошей, там якісь хабарі там і так далі, замилювання очей українцям. А насправді люди, які мають отримати інвалідність, практично три місяці не можуть отримати цей статус. І таких людей мобілізували, і багато з них то вже загинув. Реальні інваліди, які просто не могли скористатися своїм конституційним правом. І більше того, від сьогодні вступає новий оцей закон сорок один сімдесят дроб дев'ять, за яким пішли оці зміни щодо мсек, реформа мсек, ви знаєте про цей закон. І от сьогодні вже працюють команди, які встановлюють там ту інвалідність чи інвалідність, чи як там воно зараз називається, я вже вам розповідав на цьому каналі, було окреме відео. І тепер дивіться, тепер інваліди другої, третьої групи, чоловічої статі, віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років мають підтвердити свій статус до листопада цього року, вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це таке? Що буде завтра? Ми знаємо, що зараз є такі анонси, знаєте, що там е, плануються гучні затримання ректорів вузів. Це вже натяк на те, що, <laughs> шановні студенти, готуйтеся. Тому що саме вас завтра позбавлять статусу студента, і ви повинні будете щось там доводити. Чи перескладати ті іспити, чи не знаю, там, може, якісь комісії будуть, реформа, може, студентства буде, чи ще щось. То тоді що це виходить, що сьогодні влада сьогодні щось обіцяє, люди на цю обіцянку ведуться, працюють по закону, вкладають гроші, витрачають час, а потім просто так бере влада і забирає те, що пообіцяла. І людей пускають по другому колу. Іди по новій проходь В Л К, по новій бронюйся, по новій там інвалідність оформляй. Потім опять заберуть статус, по третьому колу цієї м'ясорубки пустять людей. Так я розумію? Так це виходить гарна схема.
Реально вимальовується схема, яку запропоновує, звісно, що це робить не влада, як ви знаєте, а ота темна сила, що не любить людей, м'яко кажучи, так, і не дає владі бачити реальність, що відбувається з народом України. Влада ж цього не знає, це звісно, що це темна сила все це робить. І ось дивіться, яка вимальовується схема. Темна сила щось обіцяє від імені влади людям, люди витрачають кошти, час, як я вже сказав, так, і отримують ці блага, а потім роблять винуватим якихось чиновників, де люди взагалі ніякого відношення не мають. Причому тут люди до того, що хтось там десь хабарі якісь бере. І потім пускають людей по другому, третьому кругу. Так тоді питання, а чому ж влада свою функцію не виконує? Тому що саме держава, держава має забезпечити таку МСЕК, ще стару МСЕК, де не повинно бути таких, як Крупа і доларів на матрасі. Тобто забезпечити відсутність корупції. Інакше навіщо ми тоді з вами платимо податки для НАБУ, ВАКС, САП, ну, Національне антикорупційне бюро, там Вищий антикорупційний суд, спеціальна антикорупційна прокуратура. Навіщо тоді Д Б Р і всі ці органи, які контролюють там цю корупцію? Якщо вона та ця корупція є, і ці органи не виконують свою функцію, а потім просто беруть і людей кидають в м'ясорубку. Просто так, знаєте, саме простий вихід, який можна придумати. Це взяти людьми і пожертвувати українцями, все одно їх ніхто вже не рахує. Так я розумію. Ну, звісно, ми з вами не віримо, що влада таке може зробити. Звісно, що це робить темна сила, але ж дивіться далі. Що чекає далі, що задумала ця темна сила? Хто на черзі тепер у нас буде? Сьогодні анонсується, анонсуються гучні арешти ректорів вищих учбових закладів. Нібито за те, що вони там влаштовували студентів на свої, там, свої вузи для того, щоб ті уникнули мобілізації. І ви знаєте, ці анонси, вони такі не безпідставні. І тепер треба задуматися, а хто сьогодні постраждає від цього? І я не здивуюся, якщо від цього постраждають не самі ректори. Так, там одного-двох покажуть вам на хабарях, там якісь таких самих гучних, знаєте, зроблять одне-два гучних затримання, але постраждають всі студенти, які повинні будуть там пере, перездавати якісь іспити, якісь переатестації проходити, там придумають, що робити з цими студентами, але головний посил, що буде якась реформа, і ці студенти під час, поки реформа закриє ворота щодо отримання знань, і ці всі студенти потраплять на фронт, їх мобілізують просто, тому що вони не будуть можливості оновити статус чи пройти якісь там переоцінювання і так далі, далі, далі. Ви зрозуміли, яка схема цікава? Тобто виходить, що влада на певний час закриває ті права, якими особа має бути наділена згідно Конституції. Тобто позбавляє на місяць, два, три цих прав, і в цей період часу цими правами максимально нехтує, правами українців. Схема страшна, скажу вам чесно, і мені від цього стає, ну, чесно кажучи, не по собі.
Чому має українець, який отримав інвалідність ще до війни, от скажіть, будь ласка, проходити якусь переоцінку, якщо в нього друга група і він там вже десять років є інвалідом? Чому він має знову бігати, збирати якісь докази, нервувати? Тому що багато інвалідів, які ж на нервовій системі отримали інвалідність, там діагнози пов'язані з нервовою системою. І зараз зобов'язують всіх українців знову таки нервувати. Думати, а вдруг там щось не те пройду, а вдруг там щось таке вигадають, що я знову буду ж таки придатний до військової служби, хоча в мене реально друга група, як мені це все перепройти? Тобто багато питань у людей, люди залякані. Тому що люди не є юристами або спеціалістами в певній сфері. І як проста людина собі, що вона буде думати, а деякі люди не знають навіть, як ту заяву написати на продовження інвалідності, і просто будуть позбавлені цього статусу автоматично. Чи які штрафи знову видамуть. Ну, розумієте, про що йде мова? Що нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році? Реформа студентства, реформа інвалідності, нові якісь штрафи. Чого ми будемо чекати сьогодні від влади? Давайте будемо зараз з вами наблюдати за тим, що відбувається, прогнозувати на тих посилах, які нам сьогодні дають, і аналізувати законодавство. Тому, звісно, вас поздравляю з Новим роком. Я всім бажаю, в першу чергу, це перемоги, мирного неба, щоб ми нарешті прийшли до миру. А потім, коли настане мир, розбиратися, що це відбувалося з боку влади по відношенню до народу України. Прийде час, дійсно за ці дії прийдеться відповідати, оскільки тут ідуть зараз багато життів віддано просто на оцих якихось е, типу реформах. Отаке у нас вийшло перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Будь ласочка, прошу вас написати в коментарях, можливо, якісь теми вас турбують, досить цікаві теми, які я не розкриваю, можливо, якісь законодавчі акти, які треба також розглянути, розібрати. Пишіть, будь ласка, в коментарях все, що вас цікавить, будемо аналізувати, будемо конкретизувати, будемо вивчати і доводити до вашого відома. Якщо це відео сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось – дизлайк. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.